А давайте перше, що ми розберемо, ось така картинка, вона була в моїх соцмережах, можливо, ви бачили, поширені помилки, коли не хочеться показати збитки. Одна колега написала, а що так можна було? Навіть не знала, а пізніше ой. Ну, тобто на цій картинці якраз варіанти, які застосовують на практиці, але які є неправильними. Зокрема, закидати, ну, коли є збитки, так, і бухгалтер не хоче їх показати, варіанти, які приходять в голову. От важливо їх проговорити. Якщо у вас будуть ще якісь варіанти, напишіть їх, будь ласка, в чат, я коротенько кожен проговорю. Перше, це зайві витрати закидають на дебет тридцять дев'ятого, так ніби це якийсь смітник. І з думкою про те, що колись у майбутньому, коли у нас буде великий прибуток, ми потягнемо з тридцять дев'ятого і зробимо кредит тридцять дев'ятого, а дебет витрати. Але справа в тім, що ви цього не зробите, якщо на тридцять дев'ятий закинуто те, що там не має бути, якщо це не періодика, якщо це не витрати, пов'язані із сезонним виробництвом і так далі. Тобто є чіткий перелік, що туди мо-, що там може бути. А якщо туди закинути витрати, які стосуються витрат періоду теперішнього, або ще гірше собівартості реалізованих товарів, робіт, послуг, то у подальшому з тридцять дев'ятого ми можемо вийняти лише на дебет сорок четвертого, як виправлення помилки. Тому це точно не вихід. А дехто, я це наз-, я називаю таких бухгалтерів безпредельщики, що роблять і проводять документ на ту суму, на яку готові провести. Це дурдом. І е, я думаю, що тут зайве пояснювати, що у такий спосіб ми спотворюємо фінансову звітність. А ви навіть в кінці року, коли робите інвентаризацію, то акт звірки а, покаже зовсім іншу картину, ніж є реальною. Безумовно, що так робити неправильно. Пізніше ми теж цю помилку можемо пере-, виправляти лише через нерозподілений прибуток. А третій варіант – зайві витрати відносять на рахунок сорок четвертий. Ну, дивіться, як би це сказати, з точки зору методології, це, безумовно, неправильний варіант, і сорок четвертий він є для призначених випадків. Там нерозподілений прибуток ми можемо спрямовувати на виплату дивідендів, на створення резервів, я маю на увазі резервний капітал, я про цей резерв. І взагалі, якщо і інші є ідеї щодо нерозподіленого, то це не нашого ума діло, тому що нерозподілений – це не бухгалтерський, знаєте, запас, і бухгалтер думає, як, як його формувати і що з нього, куди, куди використовувати. Ось, ну, а тим більше, так, тому що ми зайві витрати, відносячи на дебет сорок четвертого, ми якраз використовуємо їх. Тому показник чистий прибуток чи чистий збиток, звичайно, що буде спотворений.
Але з точки зору, ось зараз я подивлюсь на цю ситуацію третю очима фіскалів. Фіскали взагалі, вони будуть задоволені. Бухгалтерський облік в даному випадку, хоч він і буде спотворений, але він за собою не буде нести ніяких податкових ризиків. Тобто варіант третій, він сподобається податківцям, і точно з цього варіанту нічого страшного не буде і бухгалтеру у тому разі, якщо фінансова звітність не є публічною, якщо не проходить аудиторську перевірку, то, в принципі, варіант третій, він неправильний, він такий грубіянський, е, ну, некоректний, але е, нічого з цього страшного не буде. Крім того, що ви ці витрати е, втрачаєте навіки для свого підприємства. Це називається похорони витрат. То от в цей момент у мене питання, а чи знає керівник про те, що бухгалтер вирішив у, у такий от спосіб взяти і розпорядитися витратами? Ех. Варіант четвертий. Варіант четвертий – це припиняють, ну, зокрема, нараховувати амортизацію. Варіант недобрий тим, що у майбутньому, коли ви захочете відновити нарахування амортизації, то той період, коли чомусь перестали рахувати амортизацію, нам доведеться її донарахувати, в Excel порахувати, скільки мало бути, якби амортизація не припинялась, і за той період, за який ми не нараховували, провести як виправлення помилки дебет сорок четвертого, кредит тринадцятого. П'ятий варіант – це завищують доходи у бухобліку. Ну, це, як на мене, є найгірший варіант, це глупство. Чому? Тому що доходи, вони впливають, цей рядок нуль один декларації, вони впливають у тому числі на показник сорок мільйонів, який впливає подавати поквартальну звітність, рахувати податкові різниці чи ні, а також ще й для контрольованих операцій. А, крім того, якщо навіть ви збільшили доходи і це не вплинуло на ось цю контрольну точку межі доходу, повірте, коли перевіряють податківці, завищені доходи дуже важко пізніше зняти. Треба придумувати і вигадувати, а чому вони були такими. Сказати, що ви їх технічно завищили, щоб не було збитки, не вийде. Тобто, коли вже буде показаний показник вищий доходу, уже його опустити вниз буде дуже важко. Я вже не говорю про те, що від цього нуль першого рядка рахують а, питому вагу, е, так, е, податкового і, і в тому числі податкове навантаження. Отже, доходи в будь-якому випадку не зачіпаємо.
Також зустрічала, що для зменшення обороту згортають те, що згортати не можна. І роблять це бухгалтери із дуже великим досвідом і стажем роботи. А, мабуть, це пов'язано з тим, що раніше був такий радянський бухоблік, а пізніше ен пе ес бе о. І коли е, з'явилось ен пе ес бе о, це який двохтисячний рік, а мало хто з практикуючих бухгалтерів, які на той момент уже мали стаж роботи там десять-двадцять років, навряд чи вони брались і читали пе ес бе о. Тому та, є такий момент, коли згортають, ну, наприклад, курсові різниці, доходи з витратами. Ось, цього робити не можна. Це впли-, це не вплине ніяк на збитки, але це вплине на межу сорок мільйонів і сто п'ятдесят. Так само не можна згортати всі інші доходи, якщо ми говоримо про там сімдесят перший, сімдесят другий, сімдесят третій, сімдесят четвертий. Єдине, що там виключення може бути для ем ес еф зешників, якщо курсові різниці стаття є несуттєва, то вони можуть їх згорнути, так, але про це треба обов'язково розкрити і так далі. Ну, одним словом, це такий виняток. Ось, але це до збитків дійсно не відноситься. Також я зустрічала, коли не нараховують або переносять курсові різниці до кращих, до ліпших часів. Ну, це неправильно, якщо стаття монетарна, курсові різниці мають тарабанити і потрапляти до того періоду, за який вони нараховані, чи то доходи, чи то витрати.